Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою усмішкою всіх вас вітаю, гарного настрою всім вам бажаю. Сьогодні, діти, у нас заняття з математики, і розпочнемо ми його з невеличкої розминки. Уважно, діти, послухайте, гарненько подумайте і скажіть, а скільки сонечок на небі? Так, одне. А скільки очей у світлофора? Молодці! Троє очей. А скільки вух у зайчика? Так, правильно, у зайчика два вушка. А скільки шишок росте на яблуні? Так, на яблуні ростуть яблучка, а шишки ростуть на ялинці. Діти, а скільки хвостиків у лисиці? Так, молодці, у лисички один хвіст. А скільки рук у риби? Ви просто молодці. Правильно, у риби немає рук. У риби є плавнички, за допомогою яких вона плаває. А далі, діти, ми помандруємо з вами на лісову галявину. На галявині сидів зайчик. Сидів і сумував, тому що був він один. Число 1 ми позначимо цифрою 1. До нашого зайчика пристрибав ще один зайчик. І їх стало скільки? Так, 2. А число 2 ми позначаємо цифрою 2. Тут з'явився ще один зайчик. Діти, скільки звірят стало на галявині? Так, правильно, троє. Число 3 ми позначаємо цифрою 3. Весело стало зайчикам. Але тут іще один до них пристрибав. Скільки стало зайчиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 зайчики. Число 4, діти, ми позначаємо цифрою 4. Це нова цифра для нас, і сьогодні ми з нею познайомимося. Давайте уважно розглянемо цифру 4 і подумаємо, на що вона схожа. Цифра 4 схожа на перевернутий стілець або на дитину, яка підняла руку вгору, ніби хоче щось відповісти. Якщо розставити цифри по порядку, то цифра 4 буде стояти після цифри 3. Перша цифра 1, потім 2, 3, 4.
Познайомтесь, це 4. В дружбі з нею усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. А чого ще може бути 4? У виделки чотири зубці, у стола чотири ніжки, у машини чотири колеса, а у квадрата чотири кути і чотири сторони. Ось і познайомилися ми з вами з цифрою 4. Надіюсь, що ви були уважні і все-все запам'ятали. До побачення! До наступних зустрічей!